Всім привіт! Це Україна сьогодні. Українські воїни відчайдушно б'ють окупантів під Покровськом. Ті намагаються проникати малими групами і пробують оточити наших хлопців. Найсвіжіші новини з найзапекліших ділянок фронту. Хто підірвав путінські північні потоки? Для когось герої, для когось злочинці. Німецькі слідчі закінчили своє трирічне розслідування. Українські дрони знову атакували стратегічні, енергетичні та військові об'єкти в тилу ворога. В містах Саратов та Орськ горять нафтопереробні заводи. Розвідники засікли на території Р Ф найбільший майданчик для пуску їхніх ударних Б П Л А. Для наших операторів з'явилася бажана ціль. Європа та С Ш А, бійтеся! Росія знову лякає опонентів ядерними посейдонами та буревісниками. Про це все ми і поговоримо далі одинадцятого листопада. Мене звати Сіма Шеленко, і ми починаємо. Не забудьте про вподобайку та підписку на наш канал, а у коментарях вкажіть, будь ласка, місто та країну, звідки ви нас дивитесь, і чи підтримуєте Україну у нашій боротьбі з окупантами. Для нас це дуже важливо. У Покровську зараз перебуває понад триста російських окупантів. Про це повідомляє сьомий корпус десантно-штурмових військ України. Мета ворога – вийти на північні межі міста з подальшою спробою оточити агломерацію. Протягом останніх днів росіяни активізували зусилля з проникнення у Покровськ на легкій техніці через південні околиці. Для цього ворог використав негоду, зокрема густий туман. Це знижує можливості для української повітряної розвідки та ураження на відкритій місцевості. Водночас З С У продовжують виявляти та монотонно знищувати ворожі групи. Ось один із російських штурмовиків. Він записав відео, на якому скаржиться на влучну роботу українських операторів дронів, відсутність їжі, води, боєприпасів та будь-якої підтримки з боку своїх.
Если кто-то увидит это видео, надеюсь, не знаю, что делать, радейка села, ни связи, ничего, пока была ни еды, ни воды, ни ничего. Пятерка в командовании.
Загалом Покровськ і Куп'янськ залишаються найгарячішими ділянками фронту російсько-української війни. Що прямо зараз там відбувається, дивимось далі у нашому огляді.
Про те, що Р Ф знижує тиск на позиції З С У в Покровську, повідомляє Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, темпи російського наступу зменшилися через колосальні втрати. І зараз ті, кому вдалося вціліти в м'ясних штурмах, чекають резерви і сподіваються налагодити логістику.
Россияне снизили свою активность в городе и уменьшили количество перемещений. Таким образом, вэ эс эр эф пытаются минимизировать свои потери и ожидают пополнения основными силами. Это Подтверждается попытками российских сил наладить логистику через южные окраины Покровска. В частности, на этом участке россияне несколько раз пытались перебросить личный состав с помощью авто- и мототехники. Силы обороны этого не допустили.
При цьому головним завданням окупанти сьогодні ставлять перерізання української логістики. У командуванні наголошують, зробити це не вдається насамперед за рахунок вчасно перекинутих спецпідрозділів ГУР, С Б У та С С О.
Удалось действительно в тактическом плане, тут две задачи мы можем отметить, тактическую и стратегическую. В тактическом плане отбить позиции к северу э, самого города Покровска и от Покровска, э, позиции у врага, э, повлиять на логистику, которая во многом находится действительно под огневым контролем российских оккупантов. Однако это не физический контроль. И сегодня удалось создать некие альтернативные такие, пусть небольшие логистические коридоры, по которым еще можно снабжать войска.
Тим часом в угрупуванні З С У «Схід» напередодні повідомили, що сили оборони мають частковий успіх у місті. Штурмові підрозділи зачищають будинок за будинком і відтісняють ворога до околиць міста. Як кажуть військові, чітко позначити позиції сторін у Покровську сьогодні просто неможливо, адже фактично весь населений пункт перетворився на сіру зону.
Наши силы обороны, э, действуя тоже малыми группами, э, выдавливают россиян, ну, по крайней мере, очевидно имеют намерение выдавить россиян с промзоны и с северной части, центральной части э, Покровска. Ну, э, дальше как э, будет развиваться э, успех, э, ну, сложно, сложно сказать.
Тим часом Р Ф намагається просуватися і поза населеним пунктом, охоплюючи його у кліщі. І з півночі при цьому ворог щодня зазнає величезних втрат, фактично не отримуючи результату. Навпаки, підрозділи, зокрема Азову, які зуміли ліквідувати російський прорив у напрямку Добропілля, дедалі ближче просуваються безпосередньо до Покровська. А це гарантує, що охоплення міста, як мінімум із півночі, не відбудеться.
По большому счету, завершение этой операции контрнаступательной, оно э, плавно перетекает и, скорее всего, перетечет в ликвидацию вот этой э, северной сопли российской, э, которая направлена на охват Покровска-Мирнограда. Поэтому, с одной стороны, э, замысел противника понятен, замысел нашего командования тоже ясен и э, направлен на деблокаду э, Покровской группировки.
Ситуацію прокоментував і головком Олександр Сирський. За його словами, Покровськ зараз – це суцільний укріплений район. Є кілька місць, де росіянам вдалося пролізти через інженерні загородження, але у Зе Ес У знають, де саме ці місця. Тому ситуація загалом контрольована. При цьому Сирський додав, що командування уже має плани Б і В для всіх варіантів розвитку подій. Тим часом другою за значимістю точкою тиску російське угрупування визначило для себе Харківську область, а саме місто Куп'янськ. Чергову заяву Ер Еф про оточення українських військ спростував начальник прес-служби Об'єднаних сил Віктор Трегубов. У свою чергу військові аналітики констатують, ворог тут намагається застосовувати покровську тактику, проте його результати набагато скромніші.
На Купянском направлении, в Купянске э, ситуация значительно э, отличается. Э, Похоже, удалось нашему командованию, нашим защитникам взять ситуацию под контроль, и действия противника в городе не такие эффективные оказались, как на то рассчитывали российские командиры.
Ще однією важливою причиною тиску на Куп'янськ експерти називають не дати Україні перекидати резерви під Покровськ. Як відомо, Путін дав своїй армії час на захоплення міста до п'ятниці, і зараз у російському командуванні половину всього свого угрупування в Україні зосередили саме тут.
Путин ставит стратегическую задачу захватить э, Покровскую агломерацию. Э, не удалось ему продвинуться по всем секторам. Он предполагал, что это будет движение Сумская область, Харьковская в трех точках, о которых мы говорили, Волчанск, например, там э, Купянск и, соответственно, дальше уже Луганск, Лиман, и с разных сторон начать наступательные операции. Конечно, это прорыв, как он считал, будет на Днепропетровской и Запорожской области, но сил и ресурсов не хватило.
І навряд чи вистачить, додають аналітики. Так, за інформацією нашого Центру протидії дезінформації, втрати армії Ер Еф у бійні за Покровськ перевищують як кількість нових контрактників, так і найманців з інших країн.
Збройні сили України збільшать кількість підрозділів сил безпілотних систем. Про це повідомив головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський. За його словами, масштабування підрозділів безпілотних систем дає конкретні результати. Кількість знищених противників зростає. Далі пряма мова Сирського. Так, у жовтні наші авіаційні безпілотні комплекси уразили сімдесят сім тисяч цілей противника. Найкращі бойові показники продемонстрували еф пі ві-дрони та важкі бомбери.
Війна дістається все глибше у тил російських окупантів. У місті Орськ в Оренбурзькій області добрі дрони атакували місцевий нафтопереробний завод. На підприємстві були чутні сильні вибухи та лунає величезна пожежа. Місто Орськ перебуває у тисячі чотирьохстах кілометрах від України, і цей завод раніше вже піддавався атакам українських далекобійних дронів. Місцеві мешканці в паніці. Вони тепер добре зрозуміли, що відстань не рятуватиме їх від війни. За їхніми повідомленнями, горить уся промислова зона міста, причому полум'я помітне із різних районів Орська. Сили оборони України також уразили нафтопереробний завод у Саратові та нафтовий термінал у Криму. Всі ці об'єкти задіяні у забезпеченні потреб російської окупаційної армії. У Саратовській області уражено підприємство, яке виробляє понад двадцять видів пального для армії окупантів. У Феодосії зафіксовано влучання у резервуари з пальним морського нафтового терміналу, через який паливо постачають до Криму та на окупований південь. Росіяни мають усвідомити, що їхня злочинна війна бумерангом повернеться у їхній дім. Адже Україна не залишатиме без відповіді варварські обстріли своєї цивільної та енергетичної інфраструктури. Тож, любителі Путіна, звикайте жити без світла, тепла та бензину. Удари українських дронів будуть лише посилюватися. Але якщо нам не звикати адаптуватися до блекаутів, то мешканцям Р Ф це точно буде великою неприємністю. Та й зими Україні терористці значно довші і холодніші.
У ніч на дев'яте листопада З С У вдарили по ТЕЦ у Воронежі. Після удару у низці будинків зникло, а потім з'явилася електрика. Воронезька ТЕЦ один – найбільший постачальник теплової енергії в регіоні та забезпечує нею чотири райони міста.
Прямо у меня на глазах только на балкон вышел. Вон там прям э, по, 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 по проводам, видимо, короче. Не, ну я слышал три, ну пишут четыре.
У Білгороді була атакована ТЕЦ «Луч», через що без світла залишилися десятки тисяч мешканців. Губернатор області В'ячеслав Гладков заявив, що ушкодження дуже серйозні.
По итогам вчерашнего вечернего ракетного обстрела есть серьезное повреждение системы энергоснабжения, теплоснабжения города Белгорода. Но наши энергетики, как и всегда, героически стараются справиться с поставленной задачей. Сейчас занимаются восстановлением от того ущерба, который нанесли нам враги.
За день до цього українські дрони вразили енергооб'єкти у Саратові, Енгельсі та Волгоградській області. Там також було зафіксовано відключення електроенергії. Масованими дроново-ракетними атаками Росія намагається занурити Україну у блекаут. У свою чергу українська армія завдає енергетиці Р Ф симетричних ударів.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що влада готова і не лише захищатиме інфраструктуру, а й завдаватиме ударів у відповідь.
Що буде з електрикою? Сьогодні мені складно сказати. Ми будемо готові до всіх викликів у відповідь. Ми щодня працюємо над цим, будемо захищати, боротимемося. Росіяни повинні знати, що ми крок за кроком збільшуватимемо виробництво всього того, щоб вони теж відчували те, що ми відчуваємо. Володимир Зеленський, президент України.
У дві тисячі двадцять п'ятому році у Росії спостерігається тенденція до зростання дефіциту електроенергії. Станом на жовтень поточного року нестача потужностей в електромережі сягає десятків гігават. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України.
Через попит промислових, житлових та комунальних споживачів, що перевищив сумарну генерацію всіх електростанцій, станом на жовтень поточного року нестача потужностей в електромережі вже досягла двадцяти п'яти гігават. Попри намагання уряду Р Ф запровадити хоч якісь заходи для стабілізації своєї енергосистеми, як от грошову компенсацію або знижку на рахунок за спожиту електроенергію, за добровільне зниження її споживання в пікові години, а також відключення споживачів, що не потребують гарантованого електропостачання, зростання дефіциту електроенергії свідчить про системну кризу російського енергетичного сектору. Служба зовнішньої розвідки України.
Крім зносу та перевантаження, позначаються на російській енергосистемі і систематичні удари З С У. Якщо українські удари хоча б частково зашкодять російській теплоенергетиці, це спричинить значні проблеми для енергетики Росії. З С У вже на шістдесят відсотків наблизили блекаут на півдні Росії.
Удари З С У поступово вибивають високовольтні підстанції, які дозволяють перекачувати електроенергію із округу до округу. Якщо будуть зруйновані ще й теплоенергостанції, то у них буде значно складніша ситуація, ніж у нас. Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики.
Від атак українських дронів та відсутності електроенергії страждають не лише російські регіони, а й Москва.
І це має дуже серйозний і такий антипропагандистський ефект безпосередньо для Кремля, який, нагадаю, що одна із причин, навіщо було починати так звану С В О, це питання там гарантій безпеки для самої Російської Федерації, як це пояснював Путін та його оточення. Ну, ми бачимо, що війна приходить безпосередньо в Москву, і це бачать самі москвичі, і, і не лише москвичі. Ми бачимо, що дійсно географія дронових атак України, вона шириться.
Українці вже давно звикли та пристосувалися до відключень тепла та електрики. А ось для росіян це несподіваний сюрприз. Так що настав час запасатися сірниками, свічками та дровами.
З'явилися супутникові знімки найбільшого в Росії майданчика для запуску ударних дронів. Він знаходиться в Цимбуловій, що в Орловській області. Знімки високої роздільної здатності пускової ділянки Росії оприлюднили ОСІНТ спільноти, стратегічна авіація Р Ф та розвідка України. За їхніми даними, на території ворога розташовано щонайменше дев'яносто три гаражі та п'ятнадцять ангарів для зберігання ударних Б П Л А. При цьому за один день там може одночасно перебувати від п'ятисот дронів. Крім того, на полігоні є вісім статичних пускових установок. За оцінками ОСІНТ спільнот, це найбільший пусковий майданчик із загальною площею понад п'ять квадратних кілометрів. Путінські газогони «Північні потоки» знову в усіх на устах. Німецькі детективи оголосили результати свого трирічного розслідування щодо підриву цих труб на дні Балтійського моря. Ми розкажемо про висновки і про те, як вони розділили Європу на два табори.
Северный поток-два – это исключительно экономический проект.
Розслідування про підрив північних потоків набирає обертів та загрожує підірвати європейську підтримку України. Про це пише Wall Street Journal. двадцять шостого вересня двадцять другого року газопроводи «Північний потік один та два» були зруйновані на дні Балтійського моря в нейтральних водах. Обидва газопроводи в цей час не працювали, але були заповнені технічним газом. У НАТО назвали це диверсією, ну а Ф С Б Росії порушили кримінальну справу.
Все понимают, что это были теракты, но все также понимают, что рыльца в пушку у слишком серьезных западных представителей и очень не хотят, чтобы это расследование было по-настоящему объективным.
Спочатку розслідування розпочали в Німеччині, Данії та Швеції. Згодом країни розслідування припинили. Слідство дійшло висновку, що вони не мають підстав для порушення кримінальної справи, а сама справа не входить до їхньої юрисдикції.
Це розслідування було зроблено досить традиційно, і слідчі дійшли висновку, що не можуть нікого звинуватити в цьому. Вони не мали доказів. Тож для нас справа закрита.
Розслідування продовжила Німеччина.
Ми хочемо обговорити це питання. Не варто думати. Можу лише сказати, що ми дуже зацікавлені у з'ясуванні цього питання.
Німецькі слідчі дотримуються версії про підрив, який нібито організували українці. За їхніми словами, метою було скорочення нафтових доходів Росії та її економічних зв'язків з Німеччиною. Всього, на їхню думку, в операції брали участь семеро людей: чотири водолази, спеціаліст з вибухівки та капітан яхти «Андромеда».
Wer hat die
Німецькі слідчі впевнені, що встановили особи злочинців. В Італії було заарештовано громадянина України Сергія К. Підрозділ спецназу під його керівництвом, ймовірно, орендував вітрильну яхту «Андромеда» для проникнення на трубопроводи. Федеральна прокуратура говорить ще про п'ятьох підозрюваних. Усі вони громадяни України, включаючи одну жінку. Передбачається, що один із виконавців загинув на війні.
Рішення щодо Кузнєцова ухвалив апеляційний суд Італії. Спочатку суд першої інстанції відмовив німецькій стороні в екстрадиції. Проте слідчі оскаржили рішення, і суд в апеляції став на їхній бік. Кузнєцов зараз очікує рішення на запит Німеччини про екстрадицію з Італії. Німецька поліція вже підготувала спеціальний літак, щоб доставити українця до Гамбургу.
Сліди вибухівки, розвідувальні дані тощо. Ми вважаємо, що це справді сталося з Андромеди, і що ні Ц Р У, ні російські спецслужби, ні російська армія за цим не стоять. Багато хто в Берліні раді тому, що розслідування щодо невідомих осіб продовжуються.
тридцятого вересня в Польщі затримали громадянина України Володимира Журавльова. Він розшукувався за європейським ордером на арешт. В жовтні суд в Польщі вирішив відмовити в екстрадиції підозрюваного до Німеччини та ухвалив негайно його звільнити.
Мій підзахисний невинний. Він не вчинив жодних злочинів ні на території Німеччини, ні на шкоду Німеччині. З того часу, як прокуратура вперше поставила йому це питання, мій підзахисний незмінно стверджував, що звинувачення є абстрактним і незрозумілим. Ця позиція залишається незмінною.
За версією слідства Німеччини, Кузнєцов координував роботу диверсантів. Ну а Журавльов плив на яхті до газопроводу, спустився під воду і заклав вибухівку.
Чого цим хоче добитися німецька влада? І чиї інтереси вони захищають? Чи справді майно російської державної корпорації «Газпром» заслуговує на захист? Чи справді в такій ситуації винні мають бути притягнуті до відповідальності?
Вирішальним доказом, як заявляють в Німеччині, стала зерниста чорно-біла фотографія, зроблена дорожньою камерою фіксації швидкості. На ній нібито обличчя українського водолаза. Варшава ж вважає Журавльова героєм, який знищив найважливіше джерело доходів для військової машини Володимира Путіна. Суддя Даріуш Любовський заявив, що справа для Німеччини має риси політичної.
Ці дії були не протиправними. Навпаки, вони були обґрунтованими, раціональними та справедливими. Вони не можуть вважатися терористами чи диверсантами, тому що, захищаючи батьківщину всіма способами, вони послаблюють ворога.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск також прокоментував розслідування Німеччини.
Ми вважаємо, що справжньою проблемою було саме будівництво Північного потоку, а не його знищення.
Польський суд відмовив у видачі Німеччини українця, який підозрюється у підриві Північного потоку два, і звільнив його з-під варти. І правильно зробив. Справа закрита.
Рішення італійського суду з екстрадиції Кузнєцова може ускладнити відносини між Україною та Німеччиною і перетворить справу Північного потоку на дипломатичну кризу, вважають журналісти Wall Street Journal.
Wir stehen politisch fest an der Seite.
В политическом плане мы твердо стоим на стороне Украины. Россия уже три года ведет против Украины ужасную агрессивную войну. Мы на стороне Украины. Но для меня важно, что Германия – правовое государство и что мы последовательно расследуем преступления, совершенные в нашей юрисдикции.
Німецькі друзі Путіна, ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» розгорнула кампанію з вимогою скоротити допомогу Україні. Цього року саме ця партія відзначала день народження російського диктатора Путіна. До цього вони вимагали вислати українських біженців з Німеччини.
Істерія з приводу Посейдона та буревісника, які мають перетворити на попіл увесь Захід, набирає обертів. В студіях російських каналів пропагандисти буквально плюються отрутою в бік Європи та США та намагаються залякати своїх опонентів. Крім цього, Соловйов, Скабєєва та Ко знайшли нового ворога. І ви будете здивовані, адже це не Зеленський і навіть не Трамп. Отже, про нове осіннє загострення серед путінських медійних шльондр далі у нашому матеріалі.
Цього тижня російська пропаганда знову перевершила саму себе і за рівнем абсурду, і за щільністю марення на квадратний ефір. Ось, наприклад, у студії головного телепроповідника країни Соловйова знову грім та блискавки.
Мы же видим, что сейчас происходит. Наносится активный удар по нашим нефтеперерабатывающим заводам. У меня только один вопрос. А мы когда-нибудь уже начнем обращать на это внимание?
Цього разу приводом для всесвітньої скорботи та праведного гніву стало те, що Україна, всупереч усьому вже давно знищеному, продовжує регулярно завдавати ударів російським нафтопереробним заводам.
Нет, я понимаю, что, наверное, гениальная идея отключать мобильный интернет, и от этого сразу перестает все лететь. Я понимаю, что гениальная идея водить ковер, после чего вдруг люди не могут перелететь и в сезон отпусков сидят в аэропортах. Это здорово помогает. Я только не понимаю, чему.
А на одному з пропагандистських шоу глядачам представили героя фронту. Людина, більше схожа на персонажа з кошмарів, ніж на солдата, з радісною посмішкою розповідає, як вона творчо підходила до вбивства дітей та мирних жителів.
Лишь бы была фантазия. Сделать можно вообще все, что угодно. Книжки минировали, и игрушки минировали. Раскидывали вот эти курилки электронные с ядом.
Втім, і на безкрайних просторах зет-пропаганди черговий військовий експерт з очима, сповненими впевненості та легкого жаху. Натхненний, але трохи згаслий, він передбачає, що в Покровську втрати російської армії будуть співставні, якщо не більші, ніж у Бахмуті.
Дело в том, что Покровск мы все-таки не замкнули э, окружение э, чисто географически. Вот. И поэтому вынуждены выдавливать, то есть вести городские бои. И там потери очень велики, конечно, с обеих сторон. Для нас они сопоставимы с Бахмутом.
Тобто гори тіл заради захоплення пари вулиць і розбитого вокзалу. Також цього тижня православна пропагандистська школа поповнилася новим навчанням. Єпископ Скопинський та Шацький Пітерим оголосив, що страждання для російської людини – це, виявляється, радість.
Для нас это радость. Скорби для нас это блаженство, а не отсутствие скорбей, а не пресыщение, не радость, не смех.
Веселощі, сміх та взагалі ознаки життя, за його словами, неприпустима розкіш.
А Господь вот так вот говорит: горе вам, смеющимся ныне, ибо восплачете. Наши с вами предки, они очень хорошо понимали, где для них радость и где для них счастье, и вообще где смысл жизни. Там на небе, а не здесь на земле. Здесь на земле у нас одни скорби.
Тільки погляньте, як зі звичною усмішкою на обличчі та вогнем божевілля в очах на російському телебаченні знову погрозив всьому світу ядерною зброєю з такою подачею, ніби це зовсім не кінець цивілізації.
И мы увидим, как цветет орешник.
И вот, и вот
И, наконец-то, Посейдон, Сармат. Какая красота. Почему вот вы увидите, наконец, как красиво летит буревестник над седой равниной моря.
А можно еще подождать до рая, а?
А тут усмішка явно зникає. На радощах про велике повернення вітчизняного автопрому в Росії презентували нову Ниву, гордість імпортозаміщення та черговий привід для патріотичних сюжетів.
Нива, пожалуйста, я тебя очень прошу. Скажи, что мне это показалось. Скажи, что это не твое. тридцать километров пробега.
На російських теренах черговий проповідник традиційних цінностей відзначився в прямому ефірі. Роман Антоновський, затятий зет-монархіст, професійний мракобіс та самопроголошений православний мислитель, раптом не зміг згадати ні дати народження Христа, ні імені його батька.
Кстати, а как звали отца Иисуса?
Отцом Иисуса был Господь у нас.
Имя. Имя отца Иисуса.
Имя.
Ну, кто его воспитывал?
Кто его воспитывал?
Кто воспитывал Иисуса?
Иисус у нас э, сын Господа и Девы Марии.
Ты христианин, ты верующий, ты регулярно на телеканале «Спас», ты всех остальных говоришь, вы должны ходить в церковь. К тебе простейший вопрос, который, ответ на который знает моя трехлетняя дочь, потому что она, кстати, родилась. Кстати, когда родился Иисус? Ну, дата там есть какая-то.
Он когда он родился у нас? Ну, родился две тысячи двадцать пять лет назад.
Нет, дата.
От Рождества, да, от, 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 от Рождества Христова.
Ну, месяц.
Тобто людина, яка щодня повчає весь народ, як правильно любити Бога, царя і танк, виявилася неспроможною назвати базові речі з Біблії.
На цей час це все. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на канал і не забувайте ставити вподобайку, аби більше людей дізнавалося правду. А ще напишіть, будь ласка, з якої країни ви нас дивитесь і чи підтримуєте нас у нашій боротьбі. Отже, до нових зустрічей та слава Україні!